Всім привіт, любі друзі! Я хочу сьогодні з вами поділитися дуже-дуже смачним апельсиновим кремом, який підходить і для тістечок, для тортиків, і навіть просто для бутербродів до гарячої кави та чаю. І так, два яйця розбиваю в миску і перемішуємо просто. Третю частину чайної ложечки солі і двадцять грам крохмаль кукурудзяний. Перемішуємо. І додаю сто грамів цукру. Перемішуємо. Перемішали, відставляємо в сторону і беремо з двох апельсинів цедру, тільки оцю помаранчеву частину. Цедру відправляємо до яєць. Перемішали. Сік треба видавити з половинки лайму. Сік лайму також виливаємо сюди. І лайм можна замінити звичайною половинкою лимону. Перемішуємо. А з апельсинів видавлюємо сік. Нам треба десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам. Сік апельсина додаємо до нашої маси. Перемішали і залишаємо хвилин тридцять-сорок. І проціжуємо через сито в ковшик, в якому будемо варити нашу масу. І отак протираємо. тридцять грам шматочок масла додаємо в наш крем і йдемо до плити. Варимо нашу масу до густоти, як кисіль, на середньому вогні, помішуючи. Ось варимо до такої густоти. І виключаємо. Виливаємо нашу масу в ємкість, яку ми будемо зберігати, і чекаємо, щоб повністю охолола. Все, наш крем готовий. Тепер його закриваємо, коли він повністю охолов, і в холодильнику зберігаємо п'ять-шість днів. Використовуємо для тортиків, тістечок і просто на бутерброди. Смакуйте на здоров'я!